Вітаю! З вами знову Мар'яна Кавин і змушена сьогодні присвятити час тому питанню, яке було день тому. І я якби це запитання залишила на відкуп усім моїм підписникам. Була жвава дискусія, а тому сьогодні присвячую своє запитання і відповідь ось такому. Яким чином буде визначатись кількість порушень у сфері використання РРО і ПРО? Ми з вами говорили кілька випусків тому назад, що, по-перше, розмір штрафних санкцій буде залежати від того, коли прийдуть на перевірку. І розмір штрафних санкцій, той великий 100% і 150% від вартості проданого без РРО товару, буде застосовуватись лише з 1 січня 2022. Протягом 2021 року штрафна санкція буде 10% і 50% від вартості проданого товару без РРО, тоді, коли це вимагалося. Добре. Так, ще ми з вами говорили про те, що який розмір санкцій будуть застосовувати, якщо виявиться, що РРО, взагалі-то обов'язок, у вас виник ще в далекому 18-му чи 19-му році, а прийшли і виявили сьогодні. Я роз'яснювала в одному теж із попередніх випусків, що розмір санкції, згідно Податкового кодексу перехідних положень, це пункт 11, буде застосовуватись на той момент, коли виявлене правопорушення. На той момент, коли виявлене правопорушення. Добре, на той момент. Ага, значить, якщо прийдуть у 21-му і виявлять, що РРО мав бути у 19-му, а я його не застосовував, то візьмуть санкції 21-го року. А це 10% за порушення, вчинене вперше, і 50% за порушення, вчинене вдруге. Причому 50% за вчинене вдруге не протягом там календарного року, як було раніше, а просто сказано 50% за порушення, вчинене вдруге. Ну, що ж тут? Найкраще, якщо я вам дам позицію одразу податківців, і ми спробуємо розібратись, що вони мали на увазі, коли роз'яснювали. Давайте подивимося. Так. Яким чином буде визначатись кількість порушень у сфері використання РРО ПРО? І це є відповідь у загальнодоступному інформаційному ресурсі. Уже відразу вписали, що така відповідь діє до 1.1.2022.
І звучить вона так. Запитання, яким чином буде визначатись кількість порушень? А саме, за кількістю фактично проведених перевірок чи за кількістю фактично встановлених порушень під час однієї перевірки? Ну, ви розумієте всю соль питання, так? Якщо за кількістю фактичних проведених перевірок, то прийшли сьогодні, виявили, що без РРО, оштрафували 10% за першу продажу на 100 гривень, яка була, так, з того 10% сказали, ну-ну, більше так не робіть, ми пішли, прийдемо на другий раз, буде 50%. Коли прийшли вдруге, ви не застосовуєте РРО, тоді 50% помножили на усі продажі, уже на вартість усіх продаж з цього моменту. І друге, за кількістю фактично встановлених порушень під час однієї перевірки. А це означає, прийшли, виявили, що з 2018 року у вас не було РРО, хоча обов'язок виникав, саму першу продажу на 100 гривень, з нього візьмуть 10%, а з другої продажі і всі решту, тобто від всього обсягу, але лише того, який вимагав застосування РРО, візьмуть 50%. Та? Відчуваєте ціну питання. І ось їхня відповідь, яка діє до 1 січня 2022, бо потім буде інший розмір санкцій. Оскільки продаж товару без застосування реєстратора розрахункових операцій та або програмного ПРО не є триваючим порушенням і невидача касового чеку під час кожного продажу товару визнається окремим порушенням, то наступне незастосування РРО ПРО при продажу товарів є окремим порушенням, тобто наступне незастосування ПРО чи невидача чеку при продажу товару буде вважатись повторним порушенням. Якщо я повернусь до самого питання, а саме за кількістю фактично проведених перевірок – ні відповідь, а за кількістю фактично встановлених порушень – так. Давайте дивимося ще висновок, жирним виділила. Таким чином, у разі виявлення під час перевірки суб'єкта господарювання підтверджених належним чином фактів неодноразових порушень вимог щодо застосування РРО або ПРО до суб'єкта господарювання застосовуються фінансові санкції. За порушення, вчинене вперше 10%, і посилаються на статтю 17, ну ви в курсі уже, що це не стаття 17, а трошки нижче, пункт 11. Дивіться, хто пропустив попередні випуски. Так, і за кожне наступне вчинене порушення 50% вартості проданих з порушенням, встановлених статтею 17 товарів, робіт, послуг. Ну, висновок такий, якщо я добре зрозуміла. Якщо прийдуть сьогодні, А сьогодні це 18 люте 2021 року, і буде виявлене, що сам реєстратор ви мали застосовувати з 1 квітня 2018 року, то розмір санкцій буде такий, який є на сьогодні, а це 10 і 50%. Про це ми вже обговорили в попередніх випусках. Далі йдемо. Як рахувати разовість? Ну, з того роз'яснення, яке я бачу, я розумію так, що перша продажа з 1 квітня 2018 року, яка відбулася на суму 100 гривень, з неї візьмуть 10%. А з наступної продажі там 150 гривень і всі інші по сьогоднішній момент, які вимагали застосування РРО, тобто були отримані кошти під час здійснення саме розрахункової операції, їх помножать на 50%. Ви знаєте, навіть я чула таку рекомендацію краєм вуха, що якщо ви виявили, що у вас РРО мав бути, а ви його не застосовували, то покличте в гості перевірку до себе, нехай виявлять то все, і з цього візьмуть 10 і 50%, бо ж з 1 січня 2022 це все діло буде коштувати 100% від вартості проданого і 150%. Я не впевнена, що це добра порада, оскільки якщо будуть рахувати кількість порушень ось саме так, як прописали в загальнодоступному інформаційному ресурсі, то не впевнена, що це буде дуже велика економія. Краще все-таки подумати, як це діло ще по-іншому приіначити. Так, ну це, власне, те, про що мені хотілося сказати по цьому питанню. Я кажу вам дякую і до завтра.